Друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас новий урок, нове повчальне відео на тему е, гайок фрикціону. Дуже неприємно, коли гайка фрикціону не розмовляє з вами, коли вона не теркоче, коли вона не видає звук. Є різні конструкції. Це у нас котушка Пен. Ось вона вже відремонтована мною. Теркоче, розмовляє з вами туди-сюди. Нормально такий храповатий такий звук. Ось у нас а, гайка фрикціону Daiwa. Daiwa теж ламається. Якась карпова модель, боюсь помилитися. Це те, що зробив я. Ось, зроблено мною. Це оригінальна, в оригінальній цей. А що може зламатися і як зробити, щоб гайка з вами знову заговорила? Це, ну, реально масова проблема, але ніхто не хоче займатися цим. А, начебто проблема копієчна, я теж не хочу цим займатися. Це у в якості якогось виключення я зробив це, і я не буду вам там жодні якісь пластинки відправляти. Я не буду дешево це ремонтувати, робіть самі, я вам зараз розкажу як. Ну, подивимось спочатку оцю конструкцію. Є різні конструкції, різні рішення, як це робиться, і, ну, і по-різному воно ламається. Значить, тут вже внесені зміни до механізму. Знімаємо цю пластинку, що там, що там буде однаково. Знімаємо цю захисну кришечку. І що ми тут бачимо? Хопа, кришечка трохи підстрибує. І що ми тут маємо? Опа, детальки ушли. Так, ось вони. Ось вони не оригінальні детальки, дивіться. Значить, тут в оригіналі був е, такий палець. Де він? Я його десь вже прибрав. А ось він тут. Ну, я не думаю, що камера покаже. Там є от серед таких от кульок такий палець, який я вже намагався формувати, який, будучи підпружинений одні, однією чи двома пружинками, я додав другу пружинку, палець підпружинений, і по цій от поверхні маємо тут ось таку от форму. Значить, він ковзає і трик-трик-трик-трик теркоче. Палець деформувався, якийсь м'який метал, тобто став абсолютно плоский, тобто всі деталі на місці, але звука не видає, бо пластик виявився міцніше, ніж метал. А таке буває. Хто дивився мої там інші відео, знає, що таке буває. Пластик залишається майже недеформований, а метал стирається. Ось так от. А що ми зробили? Беру я якийсь старий підшипник, який я не викинув свого часу.
Розрізав гравером, дістав звідти кульки. Кульки були ржаві, я їх почистив ультразвуком і так далі, на наждачки покатав їх. І все, вставляємо сюди одну обережно. Це не так буває просто. Дрібна деталька. Вставляємо в пружини дві кульки і маємо. Звідки взяти пружину, якщо, наприклад, зламалася пружина? Тяжко, бо товщина пружини, товщина цього друту там може бути нуль цілих два десятих міліметра. Це така звичайна сталька. Хто пам'ятає чи знає, як ловлять на стальку. Беремо стальку і беремо там на якийсь цвяшок відповідного діаметру, намотуємо і формуємо пружину. Або е, багато теж в мене дуже велика колекція пружин, бо всі вони різної форми, а зробити їх ну, <laughs> трохи, трохи тяжковато. Це у нас простий момент. Далі. А, проста історія. З дайвою, з фаворитовськими катушками такі бувають, не зі всіма моделями, наприклад, Сапфір перестає розмовляти гайка фрикціону. Ну, а з дешевими катушками я вже кажу, казати не буду, це просто масово. Дивіться, яка в мене крута японська викрутка. тридцять доларів коштує така викрутка. Взяв я, щоб не зіпсувати гвинтики. Ідеально вона лягає на цей, в цей, називаємо, шліц, і гвинтики не псуються. Тут навіть просто камері тяжко показати весь цей механізм. Чи буде воно тут сфокусовано? Спробуємо зблизити. Так, ось ми маємо. Зараз буду чимось показувати. Так, ось ми маємо ось цю пластиночку. Ось вона йде. Чик-чик. І ось вона йде. Причому звучить не цей кінець, а ось цей кінець. Ось. Маємо, значить, на пластику такі зубчики, і коли цей обертається, воно звучить. І ламається. Ламається, і причому ламається дуже масово. І тут а, насправді не тяжко вирізати, сформувати таку саму пластинку, важко підібрати відповідний матеріал, який не буде а, ламатися, який буде видавати досить гучний звук. А я підібрав, дивіться, не буду цей механізм вже розбирати, я підібрав, експериментував з багатьма а, цей, матеріалами. Товщина пластинки, товщина матеріалу, з якого це зроблено, увага, нуль цілих один десятий міліметра. В оригіналі нуль цілих один десятий міліметра. Що можна зробити?
Саме краще, що можна зробити, не дивіться, що воно брудне, десь я вже вживану одноразову бритву взяв, розібрав її, розламав. І а, справа в тому, що тут метал, він достатньо пружний, пружний метал. Тобто він а, буде довго, довго цей, має можливість повторювати цей рух дуже довго. Можна взяти ось таку, таке лезо звичайної всім форми. Дуже просто ріжеться самими звичайними канцелярськими ножицями, бо товщина матеріалу нуль один, але ножиці мають більш бути більш-менш якісними. Вирізаєте правильну форму, і щоб зігнути, треба буде брати якусь горілочку, нагрівати і придавати форму, бо якщо ви просто будете згинати, це у вас може, ну, бачите, от форма цей не придається. Там достатньо такий гострий кут. Не хоче більше гнутися. Якщо я зігну більше, воно поламається. Ну, давайте. Буває, треба. Опа, і все, і поламалося. Щоб можна було гнути, краще цей нагрівати, закаляти і так далі. Беремо горілочку, беремо запальничку, до червоного накалюємо, потім закалюємо в воді, щоб сформувалася форма, і формуємо, формуємо таку пластинку. Дуже тяжко було це підібрати. На щастя, я мав ще подобну пластиночку. Це пластиночка з інструментів авіамоделювання. Таке там, я не знаю, що вони роблять, чи щось ріжуть, чи щось підмазують, там клей, який підтікає. Дуже гарна пластиночка, і саме з неї я вирізав ось таке от. Тому раджу: нержавійка або лезо беріть, або ось таку пластиночку шукайте з нержавіючої сталі, і вона буде довго працювати. Ось така інструкція. Сподіваюсь, що був вам корисним. Не забувайте про лайк, підписку і діліться цим відео зі своїми друзями. А мої контакти, якщо вам треба обслужити катушку, відремонтувати її, купити якісь запчастини, модернізувати, будь ласка, в описі під цим відео. Пишіть мені, постараюсь вам допомогти.